Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 17 глава, з 20 по 25 вірш. Одного разу фарисеї запитали Ісуса, коли прийде Царство Боже? Він відповів їм і сказав: не приходить Царство Боже помітно, і не скажуть, ось воно тут, або он там. Ось бо Царство Боже серед вас. Сказав же до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете хоч один із днів Сина Людського побачити, та не побачите. І скажуть вам: ось тут або он там, не ходіть і не ганяйтесь, бо як блискавка, блиснувши від одного краю неба, світить до другого краю неба, так буде Син людський у день свій. Але спершу належить йому багато постраждати і бути відкинутим поколінням цим. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.